Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. 19 березня за новим церковним календарем православні віряни згадують святих мучеників Хрисанфа і Дарію. У народному календарі 19 березня свято Дарина Брудна. Нарекли його так через сніг, який зазвичай танув у цей час, залишаючи після себе бруд і калюжі. Дарину називають брудною, оскільки сніги вже розтанули, а весняні дощі залили поля, двори та дороги, залишаючи всюду непорядок. Бруд також з'являється навколо водойм на річках. Вважається, що в цей день прокидається домовик, якого потрібно задобрити, пропонуючи йому хліб та молоко, а також розвеселити виставою. Деякі навіть намагалися обдурити домовика, розповідаючи один одному казки. Загалом цей день вважається днем розіграшів та жартів. Святим цього дня наші предки молилися для збереження родини в любові та вірності. Святим моляться, щоб зберегти любов і вірність у сім'ї, а також просять допомогти у вихованні дітей і здоров'я для родичів. Цього дня можна займатися повсякденними справами. Також слід жартувати і веселитися. 19 березня – вдалий день для лікування, операцій і будь-яких медичних процедур. Також це щаслива дата для будь-яких романтичних справ. Весілля, побачення, спільного відпочинку подружжя. Власники колодязів у цю дату запрошували додому священників, щоб ті освятили колодязну воду. Тільки після цього її можна було пити. Що не можна робити 19 березня? Серед заборон, що сьогодні не можна робити – сваритися, пліткувати, хвалитися, заздрити, засуджувати, відмовляти в допомозі, сумувати. За народними прикметами не можна сумувати, плакати і сваритися подружжю. Інакше весь рік пройде в печалі та сварках. Також не варто ходити в рваному одязі та байдикувати, не буде ні грошей, ні щастя. Варто уникати будь-якої ситуації, коли ви можете забруднитися. Не можна думати про погане. Свята Дарія обмаже брудом того, хто не послухається заборони. І, до речі, одяг випрати буде дуже складно, якщо не сказати, що неможливо. Не можна на Дар'ю брудну плакати, навіть якщо це сльози радості. Вважається, як пройде цей день, таким буде і жовтень.
Отже, сьогоднішні сльози можуть стати причиною багатьох негативних подій у другому місяці осені. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Софія, Інокентій, Дмитро, Іван, Дарина. За прикметами дня орієнтувалися, яка буде погода і наступний сезон. День теплий видався, буде сухе і вітряне літо. Іде дощ, влітку посухи не буде. Верба зацвіла, треба бджіл виставляти. Якщо зірок не видно, то буде тепла погода. До зустрічі в нових відео!